Привіт! З вами я, Eseniks, і сьогодні у нас нова рубрика, ще одна, яку я буду робити. На неї ви теж наберете 10 лайків, я буду ще робити цю рубрику. Вона буде називатися "Розпаковка". Ось така в мене посилка від Сінсею. До речі, зараз трішки паузи. Для вас маленька рекламка. Я думаю, ви знаєте вже магазин Сінсей. Це дуже гарний магазин. Мені там подобається купляти собі речі, тому ви теж купляйте. Завантажуйте додаток Сінсей і купляйте одежу. Так, дивимося, що тут. Відкриваємо таку велику посилку. Так, опля. Я вже трішки її відкрила. Так. О! Так. У нас тут є якийсь кульок, але тут нічого нема, це, напевно, щоб речі не валялися. Так, розпаковка. У нас багато речей. Зараз я їх приберу всі і покажу вам ці речі. Так, більше нічого нема. Убираю. Так, у нас перше це ось такі тапки. Це 36-37 розмір. Ось такі ось для мене. Так, це вже мамі. Ось таке плаття. Гарне. Мені дуже подобається. Так. Ще у нас є ще для мене ще. Зараз я тут відріжу, бо вам не буде видно. Ось так. Це ось такі, як вони називаються? Велосипедки, так? Ось такі. Перші. Так, зараз. І ось такі другі. Зараз буде АСМР, я буду знімати оці наліпки.
І ще одна остання. Так. Ще у нас тут ще одна одежка, я не знаю, що це. Давайте подивимося, відкриємо. Вони в такому пакетику. Я думаю, що це теж якісь велосипедки або шорти. Так, подивимося. Так, це у нас велосипедки. Я їх відріжу зараз, бо вони на цій штучці. Перші це ось такі, а другі ось такі кольорові. Зараз віддираємо наліпку. Так. Ще одні. У мене тут багато речей для мене. Ми потім порахуємо. Скільки. Так, тут відкривається. Ось так ось. Чикс, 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 чик. Відкриваємо. І це ось такі шортики. Дивіться, які гарні. Так, тут немає наліпок, немає. Ще одні шортики, тут є наліпка. Зараз я її зразу зніму і покажу вам шортики. Ось такі шортики. Як у Спанч Боба, знаєте, похожі такі квіточки. І останнє це вже для мого братика. Зараз я відкрию. Оп. Так. І це у нас ось такі ось плавки для купання. Ось такі, дивіться, тут ще є пальмочки ось такі. Зараз я світло вімкну більше. Ось такі пальмочки. Ще тут дали нам ось таку штучку. Тому... Ілюшик! Іди сюди!
Іди сюди, дивися.
Ой, які шортики.
Дивись, які шортики, іди сюди. Іди. Подивись, які для тебе шортики гарні, щоб купатися. Ти ж любиш купатися?
Ба, і як я буду купаться, тогда и это снимем. А потом я уже покупался один.
Так. Так, давайте тепер порахуємо, скільки у нас речей для мене. Перші велосипедки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. А я тут не розрізала. Подивіться, які вони внутрі м'якенькі. Вони як кішка. Зараз я ось так зроблю і зніму все. Зараз примірюю ці ось тапочки і покажу вам. Чікс. Ні, не сюди не треба поставити. Зараз я поставлю телефон і покажу вам. Так, ось такі. Так, тепер міряємо другу одежу. Я вже тут. Я вдягла перші велосипедки. Ось такі. Я ось так от, якщо телефон приближу, буде казатися, що це юбка якась. Але ні. Це велосипедки. Так, велосипедки номер 2. Так, зараз я подивлюся. Так, це були у нас сині, темно-сині, але на камері вони сірі, я не знаю чому. А оце чорні. Вони більше до мене підходять, мені кажеться, під мій костюм. Зараз буду міряти треті. Хочу взяти такі треті. А Ілюшик вже поміряв свої шортики. Так?
Так, так.
Точніше, плавки. Тому
Ти у басейні.
класно. А я вже поміряла ці. Готові? Один, два, три.
Ти-ти-ти-ти. Вони як трішки рожеві, але білі. Я не розумію, але вони ось тут трішки рожеві. Але білі, чи рожеві, чи світло-рожеві. Я не розумію, що це. Добре, це у нас треті.
Это не мне.
Четвертий я буду ось ці міряти. Ну що, я поміряла вже четверті. Один, два, три. Ось такі. Ой, <laughs> вибачте, це коли я робила вам розпаковку, у мене тут залишилися пакети, і тому вони мішають. Зараз я покажу вам. Тут не видно крапки, але тут є крапки. Ось. Бачите крапки. Так, зараз зима, але я вирішила, що мені потрібні вони, тому що скоро літо. І весна, а весною іноді буває тепло і не дощі, тому можна ходити в цій одежці. Так, це у нас четверті. Так, зараз порахую. Один, два, три, чотири. І самі останні це шортики. Поміряю я фіолетові. Один, два, три. Так, ні, так не вийде. Зараз ще раз покажу так. <laughs> Ну, вони на мене якраз. І останні шості шорти. Один і два і три. Ось такі в мене шортики. З вами була, як завжди, Eseniks. До побачення, до нових зустрічей. І це рубрика <laughs> розпаковка. Якщо хочете ще таку рубрику, то з вас 10 лайків під цим відео. Па-па!